Максим – офіцер п'ятої Слобожанської бригади.
Не, невідомо.
Від початку повномасштабної війни чоловік разом з побратимами захищає Україну.
Коли все, що, як. Ще не, не планував. Е, коли у мене дружина вагітна була, і ми е, знаходилися в цей час вдома і дуже довго е, сперечалися з дружиною, тому що е, для неї це був дуже тяж, тяжке рішення відпустити мене е, до військової частини. Ну, я пішов не сразу, не відразу, тому що е, поки її переконав, це, це зайняло день. На, на наступний день після початку е, я пішов до військової частини.
До повномасштабної війни Максим розвивав свій бізнес, але коли почалося російське вторгнення, залишив справу. Офіцер говорить, фізичну підготовку та військовий досвід має, бо до цього сім років служив у прикордонній службі.
Я закінчив академію, Національну академію в Хмельницькому. І в дванадцятому році закінчив, до вісімнадцятого я служив і після звільнився. Коли щось плануло,
Під час осіннього контрнаступу на Харківщині офіцер брав участь у звільненні Балаклії та Куп'янська, а після його батальйон обороняв Кремінну на Луганщині. Максим пригадує, тоді росіяни намагалися прорвати лінію оборони українських захисників. Гвардійцям вдалося відбити ворожу атаку, але через мінометний обстріл він травмував ногу та отримав контузію.
коли вийшов, до мене неподалік прилетіла міна, і мене е- хвилею в- закинув в бліндаж, після чого мене, ну, ті, ті ж медики, медики і евакуювали. Не за свою землю, не за
Понад три місяці Максим перебував на реабілітації, а після знов повернувся до своїх побратимів.
Питався планувати.
Зараз чоловік почуває себе добре. Каже, йому було важливо повернутися саме до свого батальйону.
Більша кількість е- з цими хлопцями, що з першого дня з формування батальйону. З першого поїхали на Балаклею. Ну, всі, всі, всі виїзди ми разом.
За бойові заслуги чоловіка нагородили орденом за мужність третього ступеня. Нині Максим продовжує свою службу, а вдома його тепер чекає не тільки дружина та старша донька, але й новонароджений син. Олена Клименко, агенція новин «Громада Груп».